Продовжуємо робити цікаві поробки власними руками. І зараз ми з вами зробимо гарну поробку, яка буде розкриватися, такий собі веселий смайлик. Для цього нам знадобиться квадрат білого аркушу. Починаємо складати. Так, поклали до себе кутиком і загорнули ось так навпіл такою хустинкою. Потім, потім, так. Потім загорнули в інший бік, щоб у нас утворився ось такий хрестик. Тепер ось тут на перехресті, ось тут посередині ми ставимо крапочку олівцем. І до цієї крапочки ми будемо згинати наші кути. Вийшов у нас ось такий конвертик. Добре притискаємо. Так. Тепер розкриваємо. І до цієї крапочки ми загинаємо половинку, ось так, навпіл. І з іншого боку також. Утворилася книжечка. Тепер повертаємо і робимо те ж саме з іншої сторони. У нас вийшли ось такі загини. Тепер будемо складати. Так, кладемо і загинаємо навпіл. А далі з цього боку ми також, блін, як же його показати, щоб було видно. З цього також загинаємо ось так навпіл. У нас утворюється квіточка. Утворилася квіточка, і тепер наші кути ми притискаємо. Притискаємо. У нас от має вийти ось така поробка. Так, і тепер ми будемо малювати. Ми ось тут намалюємо смайлик. Потім ми куточок відігнемо один і другий. І з цього боку. Тут намалюємо смайлик. Так, і розкриємо і відігнемо з іншого боку. У нас буде три смайлики. Так, намалювала і розфарбувала смайлики. І тепер можна грати в таку ось гру. Дивіться, коли ми загинаємо, в нас смайлик змінює свій настрій. Він був у нас який? Веселий, тепер сумний, а ще який? Ось такий, так, хоче пустувати, показує нам язика. Тут у нас просто оченятка намальовані.
Можна зробити такий смайлик і грати у гру, який у тебе настрій. Це дуже весело. Робимо наступну пелюсточку. Я вже вирізала, вона в нас буде називатися «Корисне дозвілля». В мене котика, ви можете намалювати будь-яку твариночку або сонечко. Так, і приклеїмо до нашої квітки здоров'я. Це вже в нас шостий крок, як же бути здоровими. І зараз ми з вами згадаємо всі кроки. Так, наша квітка здоров'я майже готова. І що ж потрібно робити, щоб бути здоровими? Давайте подивимось. Перший крок – здорова їжа, свіже повітря, спорт, сон здоровий, наші емоції, корисне дозвілля. Ми вже з вами знаємо шість кроків до того, як же бути здоровими та енергійними. У нас залишилася лише одна пелюсточка. А що це буде, ви дізнаєтесь на наступному занятті. Бувайте!